Яка несподіванка! Очікуючи на свій літак в аеропорту Будапешта, я познайомилася з чудовою жінкою. Пані Оля, добрий день!
Доброго дня! Ви знаєте, дивно, де тільки не зустрічаються українці. Вони звикли не сидіти вдома, а їздити. Але щоб я в Будапешті розмовляла про театр, такого я зовсім не очікувала. Хоча мої батьки колись були акторами Закарпатського драмтеатру, першої трупи, і вони розписалися в перерві між репетиціями, і, мабуть, це колись мало статися. Так ось, але те, що я буду говорити про Стуса, про Василя Стуса, якого я, можна сказати, зовсім не знала, тому що я людина радянського покоління, і ми такого в школі не вчили, а потім якось і часу не було. І це, можна сказати, була моя перша зустріч із поезією Стуса на виставі Маріупольського театру, яку я відвідала. Ну, ви знаєте, я була без перебільшень під великим враженням. Маю зовсім невеличкий власний досвід театральний, можна сказати, режисерський навіть з натяжкою. Ми ставили зі студентами «Капусник». І я знаю, як важко зробити ту виставу, щоб вона не розпадалася на шматки. Я знаю, як важко, щоб те, що задумав, все донести, і щоб все це і глядач на останніх рядах і почув, і побачив. Я знаю, як це важко, щоб пафосні речі не прозвучали з напускним пафосом, щоб це було щиро. Я знаю, як важко зробити, коли літня жінка грає піонерку, і це не виглядає нікчемно. Все це було зроблено дуже коректно. І в мене на очах були сльози і щирі абсолютно. І я рада, що в моєму житті був такий досвід. Спасибі, пані Людмила. Виявляється, ви поставили цю п'єсу, і ось ми зустрілись в Будапешті. До наступних зустрічей.
Мова йде про виставу «Крик нації» Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполя. Дякую, пані Оля, щиро дякую.